Тому коли тягнули ось тут у нього заматане, там е м'ясо вирване до кості було на колінах. Ми вдячні хлопцям, які Май. повернулися <плес> заспокойся. Кожна хвилина могла стати останньою. Спокоюся. Спочатку лежав у реанімації нейрохірургії без свідомості в комі. Більше ніж через тиждень, через 10 днів він вийшов із коми.